Всім привіт! Опять тема з розсадою. Маємо невеличку тепличку. І я таки вирішив, тобто я вже придумав, зробив, але ще не тестував. Зараз в реальному часі з вами протестуємо якби дешеве опалення. Зробив горілку на отработці. Десь покажемо. Ось така система. Тут отработка, кранік, шланг і ось груба. У грубу вставив цю горілку. Зараз стільчик прибрати. <clears throat> Ось так вона там стоїть. Зараз треба витягнути, бо я ще нічого не пробував. Зараз сонце заховало, ну, заходить сонце, холодає, і хочу подивитися, скільки відкручувати кранік, щоб побачити, як воно буде капати. Тобто, ну, ось така в інтернеті куча таких горілок. Там дирочки, щоб воздух. Тут сюди буде капати мастило і буде горіти. Вентилятор обов'язково потрібен для цієї схеми, тому що так воно буде так собі горіти, не дуже. Вентилятор розібрав старий фен, витягнув тен, напряму підключив вентилятор. Кнопка залишилась із фена. Вентилятор сам 12-вольтовий. Тобто, думаю, далі придбати якийсь блок питання, блок живлення на 12 вольт. Бо так від акумулятора не знаю, наскільки його буде хватати. Я навіть не знаю, скільки він тягне по ватах, щоб розрахувати час роботи його на акумуляторі. До речі, напишіть в коментарях, а це що лізе? Паучок, да? Не фокусується на ньому. Оп. Я вже подумав, що кліщ. Паучок. Ну, згориш ти там. Чи можна напрямую ставити акумулятор на зарядку? Чи можна ставити акумулятор на зарядку і паралельно підключити прибор від акумулятора? Чи не згорить, на акумулятор мені насрать, <laughs> якщо чесно, а чи не згорить сам зарядний пристрій? Зарядний пристрій ось такий, ну, дешевий, типу умна зарядка. Ось такий зарядний пристрій. Просто цікаво, чи він не спортиться від такої схеми. Тобто його в розетку, на зарядку акумулятор і від акумулятора далі на прибор.
Чи така схема не спортить мені зарядний пристрій. Я вже пробував запускати, запускається, все працює. Але чи довго так воно може працювати. Добре. Так, відкручую краник. Зараз піде мастило. Так, проводимо запуск. Щоб провести запуск, треба трошки бумаги туди і трішечки бензину. І огня. Так як бензин, то треба акуратно. Оп. Аж дьорнувся. Так, сюди горіти воно не піде, так як тут йде перелом, тут нижче, вище цього рівня. Коротше, тут постійно масло. І тут йде корочка з масла. І тут нема воздуху, а як нема воздуху, воно горіти ніяк не буде. Якось так. Тобто чекаємо, зараз розгориться. І будемо ставити у пічку. Масло закипить. Включимо вентилятор. Побачимо, чи тяга буде, бо труба така собі. Просто труба виведена прямо, а вгору нема, то я не знаю, чи буде там сильна тяга. Так, що тут? Поки немає у трубу, все сюди йде. Ну, якщо так і буде, не нагріється димоход і не потягне туди, то є варіант тут вибити цю заглушку мою і сюди витягнути трубу. Ось цю. Добре, робимо запуск вентилятора. Починає розгоратися. Ну і диму вже такого тут нема. Прикриємо. От сюди треба все забрати. Залізо дуже швидко нагрівається. Дуже швидко залізо це нагрівається. Зараз буде це масло воняти, треба якусь тряпку взяти. Але все одно сюди дим виходить.
Або додавати димоход, вище його ставить вгору. Або закривати і робити вихід через це. Тому що це ж не варіант. Сюди буде стільки диму йти. Так, як воно працює? Пошла жара. Але вроді як тяга пошла. Туди наче дим заходить. Але все одно тут є. Так. На градуснику. Що тут у нас? 12 і падає. 11-12 і падає, бо сонце сіло, ще буде температура падати в теплиці. Ну, попрацює. Хочу, щоб годинку попрацював, подивитися розхід масла який. Чи не буде переливу. Який розхід масла і наскільки акумулятора мені хватить. Дивимося ще раз. Ось так шурує. Так, ось так працює. І здається, це на повну. Вогонь там закручується. Коротше, першим блінком, як бачите, повно диму. Все стоїло ожидать. Тяга не дуже. Ну, температуру нагнало, я скажу. В теплички з вулиці заходиш, тепло. Я положив градусник. Тут. Ну, 16 градусів держить. Правда, на вулиці зараз. Скільки? Ну, це за час. Майже час роботи. Все, будемо тушити. Горить. Тут треба. Там ще не червоно. Ну, починає червоніть метал. Ще не сильно, не сильно. Ну, хоч грубу пропалив, вже груба не димить. А труба по всій длині гаряча. Тут взагалі, тут навіть взяти сюди. Зараз.
Тут гарячуща. Труба гарячуща, торкатися не можна. Труба гарячуща. Торкатися не буду. Ось так. Ну, зробимо нормальний димоход і покажу ще раз. Ну, зараз диму повно. Все. Перекриваємо кранік. Подивимось, скільки масла пішло за годину. Тільки перекрив кранік і вже огонь згасає. Тобто, ну там метал красний, бачите? Виключаємо вентилятор. Чи хай догорить. Там гільза почервоніла, звичайно, да. Розкалилася добре. Хай собі догорає. Масло перекрили. Так, треба, щоб воно стекло. Так, повертаємось до цієї приблуди. Ще трохи переробив. Уже закрив двері, висунув труби через тут підсос воздуха. Ти, до речі, групу сам варив таке. Можна сказати, перші мої сварочні роботи. Нема чим пофастатися. Таке. Ну, працює, димить. Тут треба було щось зробити, бо залізяку тут вигнуло і така щілина. Коротше, до горілки цієї на отработці. Трубу доробив димоход, 2 метри ще труба вгору, там, ну, на вулиці, чи півтора. О. Тепер все одно включав. Вроді витягує, але не все. Коли сильно розгорається, вентилятор цей дує, він дуже мощний. І через усі щелі лишній дим, який не проходить в димоход, через усі щілини видуває в теплицю. І неприємний такий, не то що туман, але запах неприємний від масла згореного стоїть. Тож прийняв рішення убрати цей вентилятор. Нашов із старого комп'ютера, витягнув Ось такий вентилятор. Тут навіть є мощність його 0,3 ампера. Фокусує. О, так. 0,32 ампера. Це спокійно можна буде лишати на ніч на акумуляторі, не переживати, що сяде акумулятор. Прироблю його ось сюди, нашу таку, це бумажна якась труба з-під чогось, якоїсь плівки чи що. Вставлю його в цю трубу і цю трубу вже перероблю сюди. Ну, кусочок. І теж від акумулятора кину і побачимо результат. Так, завершив прикрутку цього вентилятора, кулера. Труба в трубу і далі. Тут скотчем підмотав, таке, як то кажуть, на колінках. Все працює, дує. Будемо пробувати перший запуск робити. Вже масло відкрив, пошло. Зараз підпалимо. Так, що воно там горить, не горить. Ось так. Так, я думаю, щось буде розгоратися. Це ще добігає, така струйка, кранік уже прикрутив. Зараз трошки розгориться і запустимо. Начало. Зараз йдемо запускати. Тут уже без кнопки. Так. Що він там дує? А нахера він не дує. Ось такий якийсь огонь не дуже слабенький. Ну, щось трошки роздуває, але не то. Ой, сильно не то. Так, краник прикрутили. Ви знаєте, друзі, трошки воно розгорілося і, в принципі, мене влаштовує. Так, дивимось, якщо видно, який темп вогня. Темп вогня.
Те, що я і хотів. Помірний такий, щоб був факел. Масло розхід ось так капає. Побачимо, трошки понаблюдаємо. Зараз сфокусую там ближче. Бачите, як капає. Розхід масла буде менший. Вогонь не сильно здоровий. Диму немає. Ну, тепло, звичайно, хуже набирає. Так. Але крутить нормально. Це так камера цікаво передає, як воно фокусується на лопастях цих. Ну, це таке. В принципі, від акумулятора нормально шурує. А що з освітленням? Так. Ось такі результати маємо. Працює вже півгодини в теплиці. Комфортна температура, щоб працювати. Зараз подивимося. Ну, так уже тепло, таке, ну, гарячуще. Ось такий огонь. Такий помірний. З груби не димить. В принципі, те, що я й хотів. Те, що я й планував, щоб так було. Димоход прогрівся повністю. Ну, тепличка тут 70-75 квадратів, якщо кому цікаво. В принципі, прогріває. Але якщо треба більша площадь прогріти, то, звичайно, треба і більшу грубу, і більший димоход, і мощніший вентилятор. Мощніший вентилятор ставити, більший димоход, це тут вихід, напевно, сотка чи 100, 110, щось таке. А ця труба 130 далі йде. Ну, 130. Якщо 200 трубу ставить, можна мощніший акумулятор, ой, вентилятор. І буде більшу теплицю прогрівати спокійно. І диму, ну, тоді, коли на тому вентиляторі з-під фена був, то диму практично не було з димоходу. А зараз він є. Ось такий чорненький димок легенький йде. Але на мощнішому вентиляторі його взагалі не було.
Але ж все тепло вилітало, майже все тепло вилітало в трубу. Ще раз повторюю з питанням своїм, що буде, чи не спорчу я зарядний пристрій, якщо його підключу в розетку, підключу до акумулятора і паралельно буде працювати вентилятор. Чи не спорчу я цим зарядний пристрій <laughs> і чи не взірветься цей акумулятор. Ну, зараз акумулятор слабенький вже, зараз показує 12,2 вольта напругу. Тож, кому було корисно, цікаво, підписуємося, ставимо лайки, залишаємо свої коментарі, що ви думаєте по цьому приводу. Ну, це вже півгодини, ну, десь і такий розход масла, до речі, пішов десь літра в час, я думаю, буде розхід масла. А може і менше. Я, наприклад, зараз залишу, да. Поїдемо там в місто. Побачимо, як воно буде саме по собі працювати. Думаю, нічого страшного не станеться. Так що, всім удачі, працюємо, удосконалюємося. Ах, якось так. Далі буде.